Вітаю! Як шкода, що погода п'ятого червня не така сонячна, як би хотілося. Проте не засмучуйтесь, адже все ще попереду. На небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Просто зараз я розповім більш детально про синоптичну ситуацію по усіх районах області. На заході регіону хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Без опадів вдень температура повітря сягатиме плюс двадцять три градуси, вночі близько плюс дванадцять. На півночі регіону сонце ховатиметься за хмарами та без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс двадцять три градуси, уночі плюс дванадцять. Ранкові хмари затримуються на сході регіону до вечора, а потім розсіються. Опадів не прогнозується. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс двадцять два градуси вдень та плюс тринадцять вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону ясна погода не порадує нас до кінця дня, адже небо опиниться у полоні хмар. Без опадів температура повітря вдень сягатиме двадцять два градуси вище нуля, вночі плюс тринадцять. У центрі області погода зустріне нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опадів не буде. Температура повітря вдень плюс двадцять два градуси, вночі позначка не опуститься нижче плюс дванадцяти. Ясна погода буде триматися у Вінниці впевнено. Вдень можлива недовга хмарність, проте без появи дощу. Температура повітря вдень плюс двадцять три градуси, вночі градус сягатиме плюс дванадцять. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.